В закладі освіти гімназія номер 14. На базі цієї школи навчається ще й школа номер 8. Завдяки плідній праці міської ради, адміністрації і всіх, хто долучився до облаштування укриття, на сьогодні всі учасники освітнього процесу долучені до навчання саме заочною формою навчання, і всі учасники освітнього процесу убезпечені, тому що є наявне укриття, яке облаштовано за всіма вимогами, що були рекомендовані ДСНС.
Ізмаїльська гімназія номер 14 з початковою школою відновила своє очне навчання для початкової школи. В нашій гімназії навчаються учні і восьмої школи. Поки що навчаємося у дві зміни. Перші, другі класи навчаються у першу зміну, треті, четверті у другу зміну. У нас працює укриття, дуже добре зроблене. На жаль, уже, звісно, у нас були повітряні тривоги, але ми успішно евакуйовуємося. У нас школа працює, харчування теж працює, тому сподіваємося, що ми будемо виводити і надалі п'яті, шості, а потім і старшу школу.